Освіта під час війни. сімсот шість шкіл на Львівщині навчаються очно, решта у змішаному форматі. Загалом ж у області тисяча сто дванадцять шкіл. За словами директора обласного департаменту освіти і науки Олега Паски, освітяни впоралися з тими викликами, які виникли в ході наступу Росії. У школах, де раніше не було укриттів, батьки з вчителями згуртувалися та впродовж літа збудували укриття та облаштували їх належним чином.
Були, до прикладу, поодинокі громади, де були протирадіаційні старі укриття, а вони розповідали нам, що, напевно, у них не буде можливості вчитися очно. Після того, як ми детальніше поспілкувалися і показали можливості цього укриття, що його просто треба було привести до елементарного санітарного порядку, то вони також розпочали очне навчання.
До слова, зараз на Львівщині навчається двісті вісімдесят одна тисяча учнів. Також близько семи тисяч В П О здобувають освіту в області. Нагадаю, на початку повномасштабної війни зі Львівщини виїхали понад тридцять тисяч школярів і понад тисяча вчителів. Майже вісімдесят відсотків педагогів повернулися.